Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Розумні люди говорили на Майдані майданівцям: хлопці, беріть владу в свої руки, інакше вас будуть убивати. Будуть убивати, доки не уб'ють всіх. Майданівці, на превеликий жаль, не послухали розумних людей, а були розумні хлопці. На Майдані навіть збирали першу офіцерську сотню. Розумні хлопці на Майдані розуміли, що війна з Росією неминуча, і збирали офіцерів запасу в першу офіцерську сотню, в першу офіцерську роту, а потім хотіли робити перший офіцерський батальйон. Були розумні хлопці. На превеликий жаль, майданівці їх не послухали. Не послухала їх Рада Майдану, яка просто лягла під українських олігархів. Як результат, 95% майданівців, які були в страшні дні лютого на Майдані, убиті. А скільки майданівців посаджено в тюрми, а скільки зникли безвісти. Казали хлопцям-майданівцям: беріть владу, інакше ви будете мертві. А сьогодні в Хмельницькому сталося страшне. Хмельницький суд виправдав убивць майданівців. Виправдав. Вдумайтесь, убивць майданівців виправдали в Україні. Вперше. Читаю по тексту. Жахливі новини. Сьогодні оголосили виправдувальний вирок у справі розстрілу під управлінням Служби безпеки України у Хмельницькому під час Майдану, лютий 2014 року. За даними слідства, колишній керівник управління СБУ Віктор Крайтор надав наказ відкрити вогонь по протестувальниках, у яких не було з собою зброї. А альфівець Віталій Тарадай виконав наказ керівника і здійснив постріли. Суд у Хмельницькому сьогодні виправдав обох, не знайшовши в їх діях складу кримінальних правопорушень. Потерпілим відповідно відмовлено у компенсаціях. Ну що? Що далі сказати? Яка доля решти майданівців, в тому числі і моя? Далі. Нас будуть убивати, доки не уб'ють всіх. Доки не уб'ють всіх, доки не посадять. І я знав про це на Майдані. Знав. Знав, що якщо ми не візьмемо владу, нас будуть убивати. Уб'ють нас, знищать Україну. Але це знав я, тому що прочитав більше 4000 книг. На превеликий жаль, хлопці з Майдану мене і тих хлопців, які читали багато книг, не послухали.
На превеликий жаль. І нас будуть убивати далі, доки не уб'ють усіх.